Боже мій. Це що? Це те, що я думаю?
Так, схоже, йому недобре, явно.
Але він незамінний. Як же таке могло? Треба подумати про народ. Я маю заступити на посаду виконуючого обов'язки генерального секретаря. Я маю виконувати обов'язки, поки він на підлозі.
Ти ж казав, що він незамінний.
Незамінний. Я тільки на засіданні Центрального комітету заміню і все.
Молодець, перевірку пройшов. Звикай до перевірок.
Добре.
І що далі, хазяїне?
Треба викликати лікаря.
Так. Якби тільки всі нормальні лікарі вже не сиділи за зраду. Забув?
Не забув, вони всі змовники. Всі хотіли його отруїти.